У музеї Бойківщина відбувся урочистий вечір, присвячений пам'яті політичного в'язня, доктора-правника Володимира Горбового.
Я зрозуміла, що для дослідження безмежне поле діяльності, настільки різняться відомості про цю людину з тим, що писали дослідники до цього часу, і з тим, що пише вже він сам, бо є вже відкриті архіви, де його спогади, оті славнозвісні спогади, які називаються «Погода совісті». Так, «Погода совісті». Він там про це багато розказує. Ну і те, що він говорив на допитах, воно проливає світло на багато таких моментів, яких ми просто не знаємо.
Михайло Борис першим на Долинщині почав досліджувати постать доктора Володимира Горбового. Краєзнавець порадив всім науковцям добре вивчити і обґрунтувати всі матеріали та факти із життя доктора Горбового та навіть навів кілька думок зі спогадів доктора-правника.
Наше правосуддя, яке було тоді на той час, що основне знайти голову, а стаття знайдеться, <laughs> розумієте. От, що там так було, розумієте, що була людина, вони знайдуть, що хочуть. І так його і засудили. Фактично, він не вірив, він не міг зрозуміти того, що так можна, розумієте, якась там три особи можуть засудити без свідків, без захисту, без того. Він був європейський політик взагалі, він вважав, що може людина повинна захиститися, повинно бути правосуддя, повинно бути правосуддя.
Своїми спогадами з учасниками заходу поділився один з долинських лікарів, який спілкувався з Горбовим в останні роки його життя.
Мова в нього чудова була, тембр голосу дуже приємний. Це ввічлива, культурна людина була.
А науковець Богдан Горбовий передав для музею Бойківщина дві книги, видані товариством наукових викладів імені Петра Могили. Міський голова, в свою чергу, зазначив, що влада підтримуватиме творчі ініціативи, пов'язані з іменем видатного долинянина.
Одна із моїх завдань і цілей – це так само допомагати відродженню нашої культурної спадщини, патріотичної спадщини. І я би дуже хотів, щоб ми не відкладали часу, поки в нас є можливості, зробили те, що ми собі намітили.
Учасники заходу мали можливість побачити особисті речі доктора Горбового та родинні світлини у залі історії. Наталія Гасуляк, новини, телеканал РАІ.